До Хмельницького завітали представники міжнародної гуманітарної організації Save the Children. Її співробітники нині допомагають дітям у шести областях України за трьома пріоритетними сферами – це освіта, психологічна та економічна підтримка дітей.
In education aspect, some of the things that we have done and been successful is we have supported schools to renovate their shelters, the bunkers, so that children can go back to school.
В освітній сфері ми займаємося відновленням шкіл, ми займаємося будівництвом укриттів, і щоб діти могли спокійно, безпечно продовжувати навчальний процес.
Another thing is the distant learning or facilitating distant learning.
Також ми працюємо з дітьми щодо дистанційного навчання.
We are just coming from an opening of a digital learning center where we provide technological equipment,
Тобто у нас є спеціальний центр, де працюють люди, які надають дистанційне навчання.
facilitators to support. Moving on to child protection, we do quite a lot of training and support to the teachers or social workers that need support.
Також працює індивідуальна підтримка дітей, тобто є діти з різними потребами, чи це, наприклад, діти у візках, і ми надаємо індивідуальну підтримку їм чи їхнім батькам.
Because in a conflict situation like this, or when families are displaced,
Представники місцевої влади та благодійної організації співпрацюватимуть в освітній сфері. Зокрема, будуватимуть укриття для навчальних закладів. Також у планах облаштувати комп'ютерний клас для дистанційного навчання дітей.
Ми відновили десятки укриттів, і вони функціонують зараз як найпростіше укриття в закладах нашої дошкільної, середньої, професійно-технічної освіти. Мова йде про 10 закладів, які не мають укриттів зовсім. Це повноцінне будівництво або реконструкція існуючих приміщень з побудовою укриття. Тому вони навчалися завдяки дистанційним технологіям. І, ну, з часом ми розуміємо, що потрібно дітей повертати за шкільні парти.
Це все за кошти буде міжнародних організацій, тобто сюди не буде долучатися. Це будуть кошти з міського бюджету, або це будуть, якщо це будуть кошти з міського бюджету, це буде частина робіт просто, це буде співфінансування. Саме під час таких розмов ми доходимо до спільної мети і можемо далі працювати, і кожен з нас знає свою частину роботи.
У рамках візиту представники гуманітарної організації відвідали навчальний заклад міста. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.